Крим ніколи не повернеться в Україну.
Ніколи не кажи ніколи, товариш Аксьонов, тим більше, коли ти маєш підозру від СБУ за порушення законів та звичаїв війни. Низка відкритих проваджень в Україні і персональні санкції від Ради нацбезпеки та оборони. Одразу спойлер, далеко не всім зрадникам нині комфортно під теплим сонечком поки що окупованого Криму.
Мамулечка, давай, треба звалювати звідси.
Гобліну, це таке прізвисько колаборанта, якимось дивним чином вдається зберігати посаду вже 11-й рік поспіль. У вересні 2024 року підконтрольним Ерефію головою окупованого Криму знову став Сергій Аксьонов. Його обрали втретє. Хоча, як обрали? Приблизно як Путіна. Скоріш за все, рішення маріонетковим депутатам незаконної держради півострова спустили з Кремля.
Я всі теми знаю, тобто, напевне.
Всі теми і темки у Криму та Севастополі обмежуються диктатурою путінської «Єдиної Росії». За нав'язаним Москвою законодавством, фейкові вибори до місцевих органів і так званої Держради проводять вже втретє після анексії. Навіть їжаку зрозуміло, що ті, хто погодився стати незаконними депутатами, керуються корупційними інтересами і голосують, як згори скажуть.
Ми голосуємо за Кримський міст.
До слова, так званий Керченський міст теж незаконна споруда, але про це згодом. А зараз про те, що Гобліна та його дружків Україна підозрює у низці злочинів. Там цілий букет. Держзрада, дії, спрямовані на насильницьку зміну конституційного ладу, посягання на територіальну цілісність, створення злочинної організації.
Я звертаюсь до президента РФ Володимира Путіна.
Аксьонов допомагав Ерефії віджимати не лише Крим. Він навіть встиг покерувати захопленням Донецької облдержадміністрації в 2014-му, сприяв завезенню людей і зброї з півострова. Отже, посидіти Сережі доведеться, загрожує до 15 років.
Я вам хочу сказати, що я вам не заздрю.
Але ж давайте розберемось, ким був Аксьонов до приходу окупантів, що він аж так запав у чорну душу Путіна. Бандюк найнижчого рангу, який наче доріс навіть до бригадира у найсильнішому злочинному угрупованні Сейлем у 90-ті роки. Потім пішов у легальний бізнес і в політику. Така типова історія.
До влади прорвалися злочинці.
До речі, чому Аксьонов гоблін? В кримінальному світі його вважали таким собі безпредельщиком, який займався рекетом бабусь. У нього не було принципів, ніхто з авторитетних людей не хотів з ним мати справ. За стиль поведінки у кримінальних та міліцейських колах Сережа й отримав добре відоме прізвисько. Хоча сам колаборант після окупації це заперечував і навіть судився з тими, хто розповідав про гобліна.
Але іноді видумані злочинці оживають.
Зірковий час Аксьонова ще за України настав у 2010-му, коли він хоч і з мінімальним відсотком, але потрапив до парламенту Криму. Русское единство під дахом ФСБ, яке представляв Гоблін, отримало 4% підтримки кримчан, тобто 3 депутатські крісла в парламенті автономії. Криміналітет Сережа таки проліз хоч у якусь владу.
Я тут влада.
Ну а далі Аксьонов краще за всіх зміг скористатися анексією у 2014 році. Отримав благословіння радника Путіна Владислава Суркова, того самого ідеолога проєкту «Новоросія». Виходив одобрям з Москви і вуаля, можна чинити злочини на зовсім іншому рівні. Тепер він може дерибанити гроші для так званої місцевої тероборони і зазіхати разом з Кремлем на Запоріжжя та Херсонщину.
Ми працюємо.
Говоришь, мы работаем, о, видите, что происходит, молодцы.
Я кажу: о, бачите, що відбувається?
До окупації Криму фінанси Аксьонова співали в основному романси, але вже у 2014-му він разом із поплічниками почав грабувати банки, які не встигли вивести свої активи. Віджимав підприємства, курортні комплекси, санаторії. Одразу став дуже багатим, завів партнерів у Москві та Санкт-Петербурзі. Просто мрія гомо советикус. Хто був ніким, тот станет всем. Далі більше. Аксьонову стало замало привласнених баз відпочинку, і він почав робити бабки на краденому українському зерні. Сам визнавав, що Ерефія продає збіжжя, яке російські військові завозять до Криму із захоплених окупантами частин Херсонської та Запорізької областей. Цікаво, яку частку для себе закладав Гоблін?
Порядочные подрядчики.
Усі, хто у термін виконують задачі, усі отримують додаткові об'єми.
Все, кто срок выполняет задачи, все получат дополнительный объем.
А ще Гоблін підтримує терористів. Аксьонов планував побудувати в Криму нову базу для вагнерівців. Для цього окупанти збирались у 23-му році виділити 500 гектарів в одному з гірських районів. І паралельно загарбники почали шукати робітників для риття окопів. До чого б це? Невже Сережа злякався наступу українців або військ НАТО, як вони кажуть? Але вислужитись не вдалось, адже вагнерівців більше не існує, тож і будувати нема чого.
Технически они выше, сильнее в данном случае нас.
Технічно вони сильніші, вищі, в даному випадку нас.
И сколько поставлено вооружений, какого вида.
Ну і куди ж Аксьонов без улюбленої російської забавки – брехні? Наприклад, що тимчасово окупований півострів захищений від українських атак. Розповідає, що готовність протиповітряної оборони майже 100%, а ще буцімто у Криму найбільш потужна та розгалужена система протиракетної оборони. А як щодо цього, Сережа?
Що кажеш? ППО навіть так званий Керченський міст захистить? Ага, вже повірили, як і у замах. Загалом, ви помітили, що вага російських діячів постійно вимірюється фактором, що їх ніби хотіли вбити. То Симоньян із Собчак поскаржаться на псевдокілерів, то Соловйова намагались прибрати, але їх ніяк не задвохсотять, як у анекдоті. Можливо, невловимі лише тому, що вас ніхто не ловить.
Вийшли мисливці і намагаються цього зайчика зловити.
От і Аксьонов туди ж. На Росії змушений буде відсидіти 18 років за ґратами чоловік, який нібито мав підірвати авто Гобліна в Симферополі. Звісно, за версією московитів, майбутнього кілера завербували українські спецслужби. І той типу пройшов підготовку на базі СБУ. А де ж іще? Що сказати? Казки ФСБ, такі казки, не змінюються роками.
Я дію правильно, знаходжусь на правильному шляху.
Так у чому ж секрет довголіття Аксьонова на посаді? Адже чимало колаборантів давно вже знищені або загнані під лавку. Можливо, тому що так званий гоблін давно сів на потоки і знає, з ким ділитись.
А вже ж, темпи ці нарощувати потрібно.
Переобрання на третій термін, як бачимо, справа непроста і нервова. Існує також версія про вдячність московитів, бо саме Аксьонов допоміг окупантам віджати Крим. І короночка. Це просто Путін ностальгує за невдалою «руською весною», де так званий гоблін відіграв значну роль. От і виконує її далі.
І все це відбувається завдяки вам, громадянам Росії.
Тому, коли кажуть, що це лише Путін воює проти України, а росіянці ні до чого, я не вірю. І от